Так, я сьогодні в Ашані. Зараз буде передача «Ціновий ревізор». Будемо дивитися ціни на наповнювач у Ашані. Так. Гігієнічний наповнювач Суперкет стандарт. 7 кг 199 гривень. Ми вчора в Ашані, в Сільпо бачили по 200 з чимось. Так. Супергерой. Так, це теж наповнювач Суперкет з ароматизатором. Зелений деревний наповнювач, невідомо з яким ароматизатором, коштує 309 гривень за 7 кг. Так, це наповнювач Ашанівський. Не знаю, де ціна. Нагадаю, у нас на розетці 220 гривень коштує темний наповнювач за 15 кг 220, а тут 200 гривень за 7 кг. Плюс безкоштовна доставка. Ми поїхали далі. Наповнювач з тофу. Ціни просто космос, навіть не буду озвучувати. Суперкет є якийсь з ароматизатором 127 гривень 3 кг. Є якийсь стандартний 98 гривень 3 кг. Деревний наповнювач номер 1 74 гривні 3 кг. І є, о, це Ашанівський 65 гривень 3 кг. Найдешевший він тут. Ага, є він ще 5 кг 93 гривні. Нагадую, що наш наповнювач коштує 220 гривень 15 кг на розетці за темний і 249 гривень 15 кг за світлий з безкоштовною доставкою. Тобто безкоштовна доставка – це саме головне.